Бойових дій на іншій території України. Таким чином, банк приймає участь у фінансуванні антиукраїнської політики Кремля, армії та спецслужб Російської Федерації, сепаратистів тощо. Тобто банк «Руський стандарт» є агентом ворожої держави, а його співробітники, свідомо чи ні, є колаборантами. У зв'язку з вище висловленим, громадськість Волині вимагає терміново припинити будь-яку діяльність банку «Руський стандарт» на теренах області та зняти вивіски. В разі невиконання наших вимог добровільно, ми готові вдатися до всіх потрібних заходів для унеможливлення діяльності вашої установи. Ми вас наполегливо просимо зняти. О, да, це вам теж наліпочка. Ну, я сам наклею.
<laughs> Я знаю, це, це ваша робота, це моя.
Тобто ми дуже наполегливо просимо вас чим швидше закриватися. Ми тут до вас за тиждень, мабуть, зайдемо. Думаємо, що...
Ну, це такі основні вимоги наші будуть на сьогоднішній день.
Да. Ми прямо зараз не вимагаємо сьогодні.
Закрити вивіску, закрити вивіску «Росія», хай остається стандарт, але щоб Росія була заклеєна.
Угу. Я поняв. Хлопці, дивіться.
Або ви заклеїте її сьогодні самі, або ми її заклеїмо без вас.
Е...
Не
Понятно.
Но в любому, в любому випадку Росія не повинна бути на
шкодячи вашому майну.
Я зрозумів ваші вимоги.
вивісці цього банку.
Значить, дивіться, послухайте мене. Ви самі розумієте, да, що е, такі рішення все одно приймаю не я. Тобто, е, це приймає Київ. Самооборона в Києві є, е, правий сектор в Києві є.
Звичайно, звичайно. Звичайно.
Хай можуть там поговорити.
Звичайно, в Київ, в Київ.
Це раз. По-друге, ще один момент, щоб ви собі якби знали, запам'ятали. Поки що, ми скажемо, ми, я можу сказати, що ми, по-перше, самі знаєте, юридична особа українська.
Всі банки юридична особа України.
І да, працюють українці, вклади українців і так далі. Ще один момент. Хлопці, поки що Росія сюди тільки вложила. Вона звідси ще нічого не витягнула, повірте мені.
Ну, тим більше.
Ну, ми просто хочемо, щоб вона даже, щоб вона даже сюди не вкладувала.
Тобто ми, ми...
Бо ви ж бачите, що робиться на Сході і
Да, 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 да.
Мы запам'ятали, только можем мы тоже скажем,
в Криму.
Конечно.
а можем вас, вам не поверить на слово? Вы же не дали никаких документов о том, что она только вложила, ничего не вытянула отсюда.
Е, ви не дали якісь документи, ви ніяк, не дали ніяких документів, що вона витягнула, правда?
Можем не поверить? Можем не поверить. Ну, мы...
Ні. Ну дивіться, це
<laughs>
Хорошо, но мы можем
вже демагогія виходить. От який,
Правильно.
не вдаваться в
Ну,
який один момент?
дискуссии, заклеим просто, давайте заклеим вывеску, как собирались, и все, и не морочим друг другу голову.
Так, який один момент?
Да, ви її добровільно знімете, ось саме слово «русский».
е, дивіться, ну ви ж бачите, що я не можу відірвати кусок вивіски.
Ні, ми
Тоді ми просто
Маєте
заклеїмо, ми
Вы,
зараз, вас там зараз більше, да, клейте,
заклеїмо її.
так вы нас
Дивіться просто.
нема питань. А?
попросите, если вы не можете, вы нас попросите. Мы с удовольствием поможем.
Дивіться просто, який момент один. Ви кажете, що Росія вкладує. Росія вкладувала в Криму і в східній частині нашої України, да?
Ну.
І на сьогоднішній день появляються там невідомі люди і говорять, що ми захищаємо наших людей і наші інвестиції і все остальне.
Зачем это игра словами?
То ми, як громадськість Заходу, бандерівці, як кому угодно називати, не хочемо, щоб російський окупант вкладував в нашу землю, працював в нашій землі.
Угу.
І ми всяк будемо Намагатися переконувати людей не співпрацювати з цими органами.
Зрозуміло.
Да, будемо закликати людей не, не співпрацювати з банком, не повертати кредити, зрештою,
Так що вивіску ми вашу закриємо, а далі ви повідомляйте керівництво Київ, Москва.
І не класти депозит.
і не класти депозит.
Ці вимоги маєте передати в керівництво вашого.
Е, чекайте, хлопці, ще одне питання. Ну, якби от не класти депозит, не повертати кредити, прекрасно, хай не повертають. Ви готові, якби, повернути вклади тим, хто вже вклав сюди вклади?
Ваш банк повертає.
Ні, звичайно.
Не готові.
Звичайно. А хто?
Ну, а чому ми, а чому ми маємо повертати?
Вам хіба говорили, що про те, щоб не повертались кредити?
Ну, якщо тільки
Повертайте.
Від нас це звучало?
що ваша людина сказала, хай не повертають кредити вашому банку.
Да.
Ну, хай не повертають.
Ну це особисте.
Ми